І хей, хей, з вами Кирилвей, і сьогодні я буду знімати дуель зі своїм підписником. Так, де? Це так спонтанно вийшло. Він мені написав, каже, я твій підписник. Ну, я йому там по мелочі 10 голди кину. І зараз ми будемо грати з ним дуель. Він предложив, він теж ютубер. Ну, ссылочку я вам кину, наверное, в коменти на його канал. Що, погнали? Так. Він зараз теж має вроді знімати, я не знаю. Заходь, ну быстріше. Ілля, він затеряв. Давайте йому напишу. Я почав знімати. Я ще може лагати? Кстати, не так лагає сильно. Ух. Прям в юспа. Мінус 90. А, кстати, ріл, да, мене є хп. Ну. Де стріляємо? Так, кстати, мене сильно лагає, це дуже мене радує, бо я з OBS записую. Так сказати, з ПК. А, за мене. Так, окей. Так. Все, раунд починається. Ми починаємо грати. Зацініть мій новий дігл. І сразу кажу, розіграша на дігла не буде, бо мене просто чел пише: бачив твій розіграш, злий мені цей, злий мені дігла, я тобі задоню 100 голди. Я не знаю, як я повівся, як маленька дитинка. Повівся просто і зливаю, він мені, коротше, нічого не задонив і так.
Та де ти? О, хорош. Все. Можем 40? А, лук. А, ми ще й в напад граємо. 59. Чи в ММ? Я не пам'ятаю, як це називається. А ми в ММ граємо. При закритті. Ну окей, все, не буду балуватись, не буду ніякі М40 брати. Так, буду брати, значить, візьму петуха і флеш. Думаю, геніально. І цей, я думаю, звати Іллюша, бо він підписаний Іллюша. Цей Ілля. Я так бачу, він 400 400 годин грає, і це плюс-мінус добре. Да! Через стінку, я так понял, да? Ну, окей.
Bomb has been planted.
Тоже через стінку таке. Так. Ого, Ілюш, Ілля. Ти, я так поняв, хорошо дуже граєш. Так мене виносити? Мене ще так ніхто не виносив. А хоча. Ні, бувало, мене ще виносив. Ти теж хорошо дуже граєш. Як по мені, ти граєш 8 із 10. Стандоф. Ну, це я так думаю. Вон. Тут через стінку пішов. Давайте купимо арену. Так, просто у мене тут не дігл, ти дігл калаш, я з ним можу трохи краще грати.
Є він теж. Піксель жорсткий став хороший. Може. Не хватає на мою короночку. Ілюшу. Ну, він через мід ходить. Я вбиваю тільки через мід, може, ще вб'ю на цьому? Ой, не мід, а Тьомку. Чи я Тьомку сказав? А я що таке що сказав мід? Тьомку, Тьомку, все. Я просто переплутав. Мінус 91, я даже в чат напишу. Вот, блин. О, мені хватає. Є. Oh my God. Забейба. Ну так, я вже був в шоці, якщо би я туди вбив. Дим запаливши такий. О, жалко. Ой, я аж злякався. О, тепер я затерю. Люблю грати, там прикольні пушки, і зараз, може, чуть-чуть вперед витащусь. Ну, Ілюша хорошо. Тако краще буде.
Немає? Опа, я бачу. Просто. З першої пулі. Я бачу. О, М40. Хорош. Хорош. Я тоже, наверное, 40. Не буду ризикувати. Через стінку піду, як він. Уй, я так хорошо дал, кстати. А, у нього поганий нет, походу, блін. Ну, все одно я не знаю, я б його, наверное, таки бив би. <laughs> Ну, все одно все хорошо. Ох, я його, кстати, доганяю. Блін, чому мені на... О, візьму свою нового вальчика, якого я недавно. В той день, я купив його в той день же ж, коли... Ну, блін, ну що таке? Ну, так неінтересно грати. О, все, приєднався, хорошо. Інтересно грати просто із-за того, що... Давайте я цей раунд на 40 зіграю. Щоб було чесно. Стане може. 40. Ні, ну це забан, я його обігнав. Перший раунд це. То він, то у нього і нет, походу, був поганий.
Эх, было жаль этого добряка. Що ви мене? Та боже, встань. Shift, shift. Бачила, бачила. А, я пон. Не туда. Ок. Нас. Така у нас вийшла каточка. Так. Здравствуй. Давайте напишемо, може, ще раз зразу. Так, а що це в мене тут? А, ще я скінчик купляв. Точно. Ти знімав? Да. Да. Я знімаю. Я до сих пор знімаю, брат. В тебе круті скіни. Дякую, дякую. Дякую. І буде на каналі? Ну да. Буде на каналі відео круто. Угу. Дуже круто.
Що, може, ще раз зіграємо? Ой-ой. А що я капслок включу? Пінати званку. Я не можу підняти звання. Звання так пано. Допомогти. Ти скільки завтра будеш грати? Ну, десь у 13 Shift. Ну, десь 13. Ну, десь в 13:30 завтра буду грати. Може, раніше, я скажу. Завтра будемо грати союзники на відео і на звання. Ок. Ой, ні, може до. Добре. Пока. Пока. Ну, з вами був я, Кирил Вей. Ми сьогодні зіграли. О, ми залізли. Сьогодні ми грали дуельку проти Іллі. З вами був я, Кирилей. І всім пока-пока.